У царя був слуга, який завжди казав йому.
Мій царю, не занепадай духом, тому що все, що робить Бог, бездоганно і без помилок.
Одного разу вони пішли на полювання, де дикий звір напав на царя. Слузі вдалося вбити звіра, але той встиг відірвати царю палець. Не виявивши вдячності, розлючений цар сказав
Якби Бог був добрим, я б не зазнав нападу і не втратив би палець.
і кинув за ґрати цього слугу. В інший день цар опинився на полюванні один без свого слуги і потрапив у полон до дикунів, які використовували людей для жертвопринесення. На вівтарі дикуни виявили, що в царя не вистачало пальця, і він був звільнений, оскільки не вважався завершеним, щоб бути запропонованим богам. Після повернення до палацу цар наказав звільнити свого слугу і сказав.
Друже мій, Бог був дуже добрий до мене. Мене мало не вбили, але через відсутність одного єдиного пальця мене не принесли в жертву і відпустили. Але в мене є питання. Якщо Бог такий добрий, то чому він дозволив мені кинути тебе за ґрати?
Його слуга відповів.
Мій царю, якби мене не кинули за ґрати, я би пішов з тобою і був би принесений у жертву, тому що в мене немає втраченого пальця.
Мораль цієї історії така. Пам'ятай, що коли щось не йде за твоїм планом, у Всесвіту є плани на тебе.